Цьогорічне звернення президента до парламенту пройшло без ексцесів. Опозиція поводилася спокійно, а представники парламентської більшості уважно слухали свого лідера. Виступ Віктора Януковича був доволі самокритичним. За його ж словами, із усього наміченого та запланованого минулого року вдалося виконати лише одну третину. На заваді цьому всесвітня економічна лихоманка, неподолана корупція та громіздка бюрократична машина. Плани в очільника держави на поточний рік не менш амбітні, але аби успішно їх реалізовувати, потрібно насамперед розібратися із нечистими на руку високопосадовцями.
Прикриття корупційних схем та термінове схвалення антикорупційних законів – це моя категорична вимога. Я підтримаю всі ініціативи, що пов'язані з моніторингом та виявленням корупціонерів, де б вони не працювали і якою б владою не володіли.
Розслідувати зловживання у вищих коридорах влади та притягнути усіх винних до відповідальності – таке зобов'язання президента найбільше припало до вподоби регіональним лідерам. Вони сьогодні з'їхалися до Києва, аби також послухати виступ глави держави.
Якщо будуть реалізовані ті речі, про які говорив президент, а це є в першу чергу боротьба з корупцією, це боротьба за здоровий спосіб життя, це боротьба з наркоманією, інтерактивними клубами, засиллям алкоголю, тютюну, підтримка освіти, регіони розцвітуть.
Нарощення В В П на два відсотки та залучення додаткових шести мільярдів до держбюджету – з такою фінансовою звітністю Віктор Янукович сподівається завершити цей рік. Серед пріоритетних напрямків своєї діяльності називає розвиток агропромислового комплексу. Гарантує, що земля вже невдовзі таки стане товаром. І ці слова співзвучні настроям його партійних однодумців.
У нас є сьогодні пріоритет – це накормити світ, а це дорого коштує. Відверто кажучи, це друга, ви хочете знати, перша – нафта. Яка там нафта? Не їздили і не їздити будемо, а не їсти, не пити, а в нас якісні є речі, це світ, напевно, буде вимагати. І тому в цьому відношенні ми можемо вже на слідуючий рок, прибавивши виробництві сільськогосподарської продукції, безперечно, підняти суттєво роль, рівень В В П. І тому тут президент говорив прагматичні речі.
А ось президентські тези про те, що Україна і надалі утримуватиметься від входження до військових союзів і залишатиметься позаблоковою державою, викликали найбільшу підтримку у партнерів регіоналів по коаліції комуністів. Ті стверджують, що це один з наріжних каменів їхньої співпраці з біло-блакитними.
Как представитель фракции Компартии Украины, нам это как бальзам на душу, если это будет реализовано и в дальнейшем. Из всех, наверное, наших путей соприкосновения, когда мы входили в большинство, в коалицию, вы знаете, у нас там были три нормы. Первое – это таможенный союз с Россией, Белоруссией и Украиной. Этот вопрос, к сожалению, пока что в подвешенном состоянии. Вопрос э, прекращения спекуляции на русском языке.
И решение его через закон про языки, э, наша радикальная позиция г- русский, второй государственный, и третий – это внеблоковый статус. Вот из трех задач одна решена.
Не відлякує депутатів від Партії регіонів і доволі різка реакція російських владоможців на активні спроби українського президента тісніше зблизитися з Європою. Віктор Янукович і цього разу підтвердив про свій рішучий намір продовжувати євроінтеграційний курс. Проте і від приєднання до Митного союзу Росії, Білорусі та Казахстану за формулою три плюс один також не відмовляється.
Путін може гніватися, може посміхатися, що завгодно робити, але в нас є національний інтерес. Мені дуже імпонує те, що сьогодні сказав президент щодо культивації національного прагматизму у зовнішніх питаннях. Тому, що корисно для України, то те й будемо робити. Що там із настроєм у Путіна, це, мабуть, проблема самої Росії.
Опозиція, яка належить їй за статусом, поставилася до президентського спічу досить критично. Юлія Тимошенко заявила, що так і не почула з вуст президента відповіді на чимало питань, які нині хвилюють суспільство.
Нічого, що очікувала країна, сьогодні не пролунало. Як зробити так, щоб сьогодні малий бізнес не втрачав робочі місця? Як зробити так, щоб наші пенсіонери після виплати всіх вартості житлово-комунальних послуг все ж таки щось мали можливість залишити собі на їжу?
Ще попередні роки кожне президентське послання до парламенту обговорювалося депутатами у сесійній залі і отримувало відповідну оцінку. Цього разу дебати точилися виключно в кулуарах. Пізніше обговорюватимуться і в суспільстві. А громадська думка і стане найкращим мірилом діяльності глави держави. Сергій Іщенко, Євгенія Путята, Юрій Долгов, Юрій Просянюк. Новини У Н Т.